Добрий день. Будь ласка, шановні присутні, прошу включити вас відеозапис, перевірити свої мікрофони. Сьогодні 2 вересня 2025 року, 11 година ранку. Ми проводимо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля стосовно капітального ремонту магістрального газопроводу «Київ-Брянськ» на ділянці переходу через річку Ірванець в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області. Справа в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля номер 11493. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язовує товариство з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України» як суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки 2 пункту 2 підпункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. І я буду головуючою на даних громадських слухань. Звертаю вашу увагу, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Посилання на відеозапис буде розміщено також в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу вас повідомити про те, що в разі, де ви знаходитеся, буде оголошено повітряну тривогу, будь ласка, потурбуйтеся про свою безпеку. Перейдіть в безпечне місце чи укриття. На час, коли ви, прошу вас попередити про те, що ви переходите, ми на цей час призупинимо проведення громадських слухань. Департамент переривати громадські слухання не буде.
Також давайте ми з вами подивимося і представимося, хто в нас підключився до громадських слухань. Будь ласка, під ніком Тетяна Рядновська. Представтеся з голосу і в чаті тоді, будь ласочка, напишіть, хто ви, кого ви представляєте.
Доброго дня ще раз, Тетяна Рядновська, представник, оператор ТОВ ГТСУ Центрального ЛВУ, інженер з охорони навколишнього середовища.
Так, дуже приємно. Юлія Антонова, будь ласка.
Добрий день, я представник замовника, оператор ГТС України, начальник сектору декарбонізації.
Дуже приємно. І під ніком Марина Мушта, будь ласка.
Добрий день, мене звати Мушта Марина Андріївна, я представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля ФОП Оксак Юлія Юріївна.
Так, тобто наразі 11:04, до громадських слухань приєдналися тільки Департамент екології та природних ресурсів та представники замовника планованої діяльності. Ми з вами чекаємо 15 хвилин до 11:15 за правилом ділового етикету, чи приєднаються в нас представники громадськості, і далі будемо побачити, по якому сценарію будемо продовжувати. Я прошу вас в чаті також напишіть своє прізвище, ім'я, ви представляєте кого і вашу посаду на, получається, вашій організації. Поки ми чекаємо представників громадськості, приєднаються вони чи ні, можете відключити мікрофон і відключити камеру. Об 11:15 я вас чекаю.
Добре.
Будь ласка, повертаємося. Зараз у нас 11:15 ранку 2 вересня 2025 року. До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо капітального ремонту магістрального газопроводу «Київ-Брянськ» на ділянці переходу через річку Ірванець в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області, справа в єдиному реєстрі 11493, представники громадськості не приєдналися. Про що буде складено відповідний акт. Акт про неявку представників громадськості на громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля та посилання на цей відеозапис буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації.
Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та тихого дня. Дякую за увагу. До побачення.
Дякую, гарного дня, до побачення.